Ми свідомі того, що вчора нам сказали. Пам'ять. Ми через свідомість тримаємо обіду. Ми через свідомість тримаємо агресію на когось, не прощаємо. Через свідомість в пам'ять вічно йдемо. Зі злом або з добром. Або з Богом до Бога, або зі злом до зла. Це дуже важливо. Тому свідомість у Бозі, тримаючи в пам'яті через свідомість Бога, це одне слово: Ісусе, помилуй мене. Або Ісусе, прости мені. Або Ісусе, слава Тобі. Ісусе, сили Твої, зціли мене. Ісусе, сили Твої, укріпи мене. Ісусе, Ти радість моєї душі, Ти сила моєї душі, Ти життя моєї душі. Ісусе, в Тобі мій мир, не в людях, в Тобі моє життя, не в сім'ї. Наскільки я в Тобі, наскільки маю життя в собі і в своїй сім'ї через себе. Наскільки я в Тобі, наскільки маю мир в собі і через себе в своїй сім'ї. Настільки я маю добро, наскільки я добрий зі мною в моїй родині, а не мені в родині, а родині через мене. Ви християни, ви світло для родини, ви сіль для родини, ви присутність Бога для родини. Ви ангели для родини, які охороняють родину, які несуть мир в родині. Ви діти Божі. Це важливо для вас. І коли Бог для тебе є всім, тоді в тебе кругом Бог. Де б ти не пішла, ти завжди пам'ять маєш і присутність Його в своїй свідомості.
Він з тобою завжди. В коротенькій молитві, Ісусе, слава тобі. Ісусе, помилуй мене грішного. І коли тебе буде бажання вже більше спілкуватися з Богом, як з людиною, от тут вже є свобода. Тут є вже перемога. А поки тобі скучно в молитві, вже стільки читаю, а то, що три години з сусідом поговориш, то п'ять хвилин. То швидко пролітає. А от двадцять хвилин помолитись так щиро, ой, трудно. То ще далеко Бог. Ще далеко серце від Бога. Знаєте, коли людину якусь любиш, тебе ж завжди знайде час і годину, і дві з нею бути, і п'ять годин. І якщо довго нема, тобі вже хочеться з нею зустрітися десь уже, бо ти думаєш, що ні робота не мішає, нічого не мішає. А тут з чужою людиною двадцять хвилин, та вже треба йти, в мене ще купа планів. Так само і в молитві, поки Бог для тебе чужий, ще поки ти з ним, як з партнером. Дай мені, тоді я ще постою коло тебе. Не даши, то нема чого стояти, у мене робота. Боже милостивий, ой нам грішний. Боже, очисти наші гріхи, помилуй нас. Без числа нарішили, Господи, прости нас. Амінь.